Колеги, давно такого цвіту не бачив, колеги. Дуже давно, дуже давно. Гляньте, яка краса. Капздець, а? Гляньте, який вже коренець, а? Редька олійна. Спеціально вирвав це для вас. Гляньте, ну, корінь десь в діаметрі півтора-два сантиметра, напевне, така гарна культура. Гляньте, як біленьким-біленьким. Гарно, гарно. Гарно редька олійна. Теж на насіння. Побачимо, що буде. Бджоли гудуть. Так що, якщо пасічники десь є поруч біля села Монастирище, будь ласка, редьки десь п'ятдесят гектарів тут, можливо, трохи більше. Гірчиця, що завгодно. І бджоли гудуть. А тут люпинчик у нас, бачите? Ну така краса, бачите? Ну нема, немає дощу, немає шкідників наші немає. От немає дощу, немає висоти поки що. Ну, надіємося, що обіцяють, обіцяють, можливо, скоро будуть. Але так, візуально, візуально непогано стоїть. Як трава. По кількості насіння тоді зорієнтую, що воно вийшло. Але бджоли є, гудуть. Тихо-тихо. Тримайтесь, колеги, успіхів вам!